А зараз я вам розкажу. Е, я карту приніс. До речі, слухаємо.
Внимание! Говорит Москва.
Чорнобаївка, це для всій русні розвіваївка.
Чомусь туди москалі знов і знов.
Баю-бай в Чорнобаївці, bye-bye, бо це місце сили знай. Прилітай мертвим сном засинай.
Сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ
Чорнобаївка співає bye-bye.
Цар закону наше саме чи біблійні. Світі тиранам не місце, вийди отсюда, розбійник.
Ворог не знає, що на нашім краю тільки смерть чекає.
Чорнобаївка.
Десять, дев'ять, десять. Ой, не чує баба.
Небо плаче, не забудем і не пробачим. Народи бачать, як горить у вас танчик.
Гори, гори ясно, як суха сосна.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Хай цей град вогню нарешті зникне з неба.
Заходжу до крамниці біля залізниці, дайте мені паляницю з смаком полуниці.
Ваше серце то камінь не брати, а кати.
Вова Путін хорий хлопець, в дупі має жабу. Жаба грає Вову в дупу, думає, що бабу.
В одному ритмі разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна.
На ой, на горі, ой, там гілля горі, на мені сонця не зорі, нема ні хлопця, ні кобзаря.
Газу, газу, хоп, хоу! Але руле!
Де кров червона текла, чули молитви підвали, діти без їжі й тепла, та ще не вмерла співали, куди вертати назад.
Вова Путін хорий хлопець в дупі має жабу. Жаба грає Вову в дупу, думає, що бабу.
Чорнобаївка, це для всій русні роз'їбаївка.
В укриттях під вибухами дні тривають довше. У Львові для кольосок так не вистачить площі.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий, геть з України, геть, геть.
Чуєш ні, зомбі, зомбі. Ти думав, з квітами тебе зустрінуть тепло, тебе зустрінуть гаряче, ласкаво просим в пекло.
Десять, дев'ять, десять. Ой, не чує баба.
Голям знов дитина здійнялась над хмарами.
Газу, газу, хоп, хоу!
Голові думки страшні.
А ми є вільний народ, у крові жовто-блакитний
Геть з України, москаль некрасивий, геть з України, геть, геть.
Десять, дев'ять, десять. Ой, не чує баба.
Вони ще трошки стануть байками про те, як російська загарбницька армія вдерлася на територію України і вигребла по перший номер. На Сумщині в село заїхало чотири російські танки. Місцеві сидять по хатах, спостерігають з цікавістю за життям ссавців. А от танки зупиняються, вилазять екіпаж, з двох танків зливають топливо в інші два, і е, всі їдуть. Оці два їдуть, два залишаються. Пустих танки стоять посеред села. Місцеві вибігли, встромили в танки прапори України і чкурнули по хатам. Сидять, чекають. Повертаються перші два танки, видно, десь паливо собі е, нарили, бачать два танки з українськими прапорами і давай їх розстрілювати.
Розхірачили танки, під'їхали, зрозуміли, що свої, розстроїлися. Місцеві е, давляться з сміху тихенько, і оці два танки, що лишилися на ходу, поїхали село об'їжджати. Видно, загубилися. Ну, а там міст на п'ять тонн для легкових автомобілів. Заїжджають один танк і обвалюється міст. Танк клює носом у річку, тоне весь з екіпажем. Місцеві вже вголос ржуть. Е, лишився один танк. Їздив, їздив, знайшов ров і перевернувся вже там. Виліз екіпаж, штовхав, штовхав, так і лишив той танк там валятися, і пішли восвоясі вже пішки. Ось так село без єдиного вистрілу з двома лише прапорами України перемогло чотири російські танки і тих орків, які сиділи там всередині. Оце все, що нам треба знати про міць російської армії.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати?
Ой, на горі москаля ждуть, а попід горою яром долиною зе ес у йдуть, зе ес у йдуть.
Полетіли пулі в нашій вулиці, на околиці, солдат за Україну.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий, геть з України, геть.
Стояла щотка цапський мінометчиків підрозділ, їбальники довольні, на ротацію є.
Геть, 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 геть.
І москаля нема, немає москаля, немає ніхуя, вообще сама сира земля.
Там цілий світ, дивіться, боїться це хуйло, а моя Україна, ви дивіться, не боїться.
Газу, газу, хоп-хоу! Але рулем!